Пам'ятаєте момент з фільму «Втеча з Шоушенка», де Енді Дюфрейн випадково надколов стіну маленьким молоточком, і з того все почалося. 30 років, день у день, камінчик за камінчиком він копав, доки не пробився до свободи. А що якщо я вам скажу, що у реальному житті бувають історії набагато дивовижніші, ніж ця? Одного разу 42-річний листоноша на ім'я Фердинанд Шеваль йшов своєю дорогою, розносячи листи. Він це робив протягом майже 20 років у день, проходячи по 30 кілометрів. Життя його було банальним для середньостатистичного мешканця Франції кінця XVIII століття. Він закінчив 6 класів, у 13 років пішов працювати пекарем. Одружився. Перший шлюб був невдалим через смерть дружини. Одружився вдруге і, не знайшовши кращої роботи, почав працювати листоношею. Це була єдина робота, яка могла дати можливість прогодувати дружину і маленьку доньку. Таких, як Шеваль, було повно у Франції. Простих людей, які намагались вижити. Але одна річ відрізняла його від інших – це те, що він був ніби замкнутий у собі, мовчазний, неговіркий. З його слів, він завжди був всередині самого себе, всередині свого велетенського внутрішнього світу. Коли ти йдеш на самоті понад 30 кілометрів щодня, щоб не збожеволіти від думок про своє невдале життя, ти починаєш мріяти, заглиблюватись у свої думки. Так само робив і Шеваль. Мрійливо йшов тою самою дорогою, якою він проходив сотні разів, і спіткнувся об камінь. Він викопав цей камінь і дуже довго на нього дивився. Це був камінь дивної форми, цікавий, незвичайний. Він йому про щось нагадав. Про сон, який він бачив дуже давно, а може, це було недавно. Він бачив неймовірний палац з величною архітектурою, гарними колонами, велетенськими залами, неймовірними скульптурами. Це тяжко описати звичайній людині. Шеваль часто відправляв різні поштові листівки з зображенням визначних місць, дивився картинки в журналах і все це запам'ятовував, все це відкладалось в його голові, а мозок це компілював і видавав уві сні. Ми часто бачимо дивні речі, а прокинувшись, Забуваємо про них. А от Фердинанд Шеваль, він не забув. Він взяв цей камінь і приніс додому. А потім, через якийсь час, приніс ще кілька цікавих камінців. І ще, і ще, і почав будувати. Просто будувати, не маючи жодної архітектурної освіти, не знаючи, як працює будівництво. Він мав тільки мінімальну освіту, міг читати і добре ліпити хліб та замішувати тісто. Мабуть, це і дало Шевалю перший досвід для змішування розчину цементу чи вапна. Камінчик до камінчика, мазок до мазка, день у день, після роботи, після пройдених 30 кілометрів, а потім повечерявши, поспілкувавшись із дружиною та донькою, він йшов і будував. День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком. З плином часу повставала велична будівля, палац мрії, який він бачив уві сні, який він уявляв або десь піддивився в журналі, який читав, зупинившись на відпочинок під час праці, або на листівці. Ось цікава колона на старому індійському храмі. Чому б їй не втілитись в життя в моєму палаці? Дивний візерунок у мечеті. Теж хочу такий у себе. А це слон. Великий, незвичайний. Мабуть, я створю його теж. Не мені вам казати, як люди відносяться до тих, хто діє не за шаблоном. Звичайно, з нього сміялись, глузували, вважали місцевим божевільним. Але йому було плювати. Його донька раділа, бо могла проводити з батьком час на будівництві. А дружина зрештою змирилась і зрозуміла. Згодом донька захворіла і померла в віці 15 років. А через 2 роки, слідом за донькою, померла і дружина. Те, що було хобі, перетворилось в єдиний спосіб впоратись з болем. Пішовши на пенсію, він повністю віддався будівництву. Будував зранку аж до пізньої ночі, навіть при світлі керосинової лампи.
Спочатку носив камінці в кишенях, потім у сумці, а згодом використовував тачку. Йому дуже пощастило, що його місто було побудоване на дні висохшого озера, тому каміння було скрізь і багато. День у день, не зупиняючись, він будував, використовуючи тільки лопату, молоток, шпатель і кельму. 33 роки, починаючи з 1879 року, коли він спіткнувся об той камінь і закінчивши у 1912-му. Він почав будівництво у 43 роки, а завершив, коли йому було майже 76. 33 роки. День у день. Він створив ідеальний палац. Ця будова має розміри середнього будинку: 26 метрів у довжину, 14 метрів у ширину, від 8 до 10 метрів у висоту. Має два поверхи. Жити в ньому, звичайно, не можна, він побудований з дроту, цементу і каменя. У його конструкціях поєднані елементи індійського, єгипетського, християнського, мусульманського, готичного і романського стилів. Там є башти, печери, арки, символічні написи, тварини, птахи і навіть міфологічні істоти. Це справжній архітектурний колаж мрій. 1879, 1912, 10 тисяч днів, 43 тисячі годин, 33 роки важкої праці. Хто думає, що може краще, нехай спробує. Ось таке одне з послань залишив Шеваль на стіні свого палацу. Там їх було ще багато, наприклад, з мрії я створив королеву світу. Це справа мистецтва та енергії. Якщо шукаєш золото, знайдеш його в поті чола. Ідеальний палац, як його називав Шеваль, почав привертати увагу людей, надихати людей. Пабло Пікассо відвідав палац у 1934 році та створив малюнки, натхненні цією спорудою. Андре Бертон, один із засновників сюрреалізму, високо оцінив творчість Шеваля, вважаючи його майстром скульптури та архітектури. Макс Ернст, німецький художник-сюрреаліст, був вражений палацом і присвятив йому картину. Нікі де Сан-Фаль, французька художниця, вважала Шеваля одним із своїх героїв. Палац відвідували такі митці, як Марсель Дюшан, Сальвадор Далі, Роберт Дуано і багато інших. Сам Фердинанд Шеваль хотів, щоб його поховали в цьому палаці, але французька влада відмовила. Та такі люди, як Шеваль, завжди знайдуть вихід.
Після завершення палацу моєї мрії у віці 77 років і після 33 років наполегливої праці я все ще знайшов достатньо енергії, щоб створити свою гробницю на парафіяльному кладовищі. Знову я наполегливо працював протягом 8 років. Я був благословений здоров'ям, необхідним для завершення цієї гробниці під назвою «Могила тиші та нескінченного спокою», написав Шеваль у своїх мемуарах. Тут його і поховали у 1924 році у віці 88 років. У 1969 році Андре Мальро, міністр культури Франції, оголосив палац пам'яткою культури та офіційно охороняв його. Ідеальний палац Шеваля вважається єдиним у світі прикладом наївної архітектури. Це не просто мистецтво однієї людини, дехто навіть не вважає його геніальним, але це доказ. Доказ людської впертості, доказ того, що якщо людина ставить собі мету і не зупиняється, вона її досягне. Таких людей, як Шеваль, багато. Хтось прокидається зранку і каже: «Я більше не вживатиму алкоголь», і тримається цього аж до кінця життя. Інший випадково заходить у спортзал і продовжує тренуватись аж до старості. А хтось працює в магазині кінопрокату, дивиться фільми, виношує ідею і одного дня знімає власний фільм. Ми їх просто не бачимо, але саме завдяки таким людям ми і полетіли в космос. Будували хмарочоси, створили інтернет, комп'ютер і багато-багато чого іншого. Фердинанд Шеваль – це доказ того, що піраміди в Єгипті будували не інопланетяни чи рептилоїди, а звичайні люди з достатньою кількістю часу, терпіння і віри. Цей палац – це монумент впертості. Шеваль – це не просто приклад, як побудувати замок із каменю. Це приклад того, як триматися свого курсу, навіть якщо весь світ вважає його марним. Замок – це лише форма, суть у відданості ідеї, відданості своїм переконанням. Твій замок, друже, може бути побудований з вчинків, слів, добрих справ, створених образів чи врятованих життів. Велич не в матеріалі, а в наповненості. Коли мене запитають, як людство досягло всього цього, Я розповім їм історію одного листоноші і скажу: ось так, ось так ми це і зробили, просто не зупинялись. Це особливість не однієї людини. Ми всі такі. Та не кожен зміг знайти своє. Дякую за увагу. Маю надію, що вам сподобалось. Поставте лайк і зустрінемось у наступному відео.